І у нас заключна четверта чверть у поєдинку Стріба давай, бо Давид Майсурадзе з м'ячем.
Ну уж, время, да.
п'ятдесят п'ять сімдесят ми поступаємося після трьох чвертей. Ось і зробили свою справу. Е, ось спровокували, спровокували Коршунов, не влучає, і там не зорієнтувався Сергій Семенов, м'яч за спину йому опустився.
И Юра.
Молодий Сергій Семенов, який змушений зараз, оскільки п'ять фолів у нас вже двоє вибили. Мало того, що у нас півкоманди травмованих, <laughs> так у нас ще й двоє, так, ну і ще й не без допомоги арбітрів, я би сказав.
Еще и перебор фолов. Ну, да, неплохо все-таки, нет, неплохо все-таки
Ну, десь там я так вважаю, це моя особиста думка. Три очки, і, так, ну, да.
с сиреной.
Але не влучили. Давид Майсурадзе. Давид Майсурадзе веде команду на чергову атаку. І я нагадаю, що наша команда виступає за підтримки під патронатом Чернівецької міської ради. Під обіцяна не влучає Сергій Опольський, на жаль. Обіцяна підтримка обласної влади, я думаю, що вони реалізують свою обіцянку. Титульний партнер нашої команди – готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Постійний партнер дистрибуційна компанія «Рома» Роман Клiчук. Це на її плечах триочкова спроба і Давид Майсурадзе. Фол, фол проти Давида Майсурадзе. На плечах Роми команда війшла до вищої ліги. Ще партнери ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія StarLife, Приватбанк, якщо я не помиляюся, теж є нашим партнером уже.
Естественно, да. Приватбанк, который поддержал нас.
І назву ще декілька разів. Так, Іван Ринжук підтримав нашу команду. Ось зараз Семенов на Польського і ні, не влучає.
Польский.
Знову щось збився приціл у Сергія. Особистий партнер є, індивідуальний. Антон Рожков, який через травму, на жаль, не може допомогти нам у сьогоднішній зустрічі. Це пивоварне «Наше пиво». Володимир Зеленов, який через п'ять персональ... персональних зауважень залишив достроково майданчик. І, і що зараз по Сьопіч дуже неспортивно, навіть не просто сфолив, а, здається, можна було б йому дати, ні?
Естественно, не, ну, дело в том, что непонятно чего.
Е, ну, а
Непонятно почему. И мяч всего лишь сбоку. Так как
як? Він же під, під кільця атакував. Як збоку може бути?
судья, судья все-таки <laughs> рассмотрел данный момент как, не знаю даже, ну, на двойном шаге должен пробивать.
Ну, вибачте. Вибачте, пане захиснику <laughs> арбітрів.
Нет, нет, в данном случае, в данном случае мне непонятно решение судьи абсолютно.
Ну, просто, просто, просто тому, що там на тій половинці черкаські мавпи авторитетні.
Он
Ну, вибачте, я таке в правилах не вичитав ніде, <laughs> не знаю.
все-таки он атаковал, двойной шаг делал, однозначно.
Атакував однозначно і з-під кільця атакував, тут не знаю.
Естественно.
Ну, давайте я продовжу. Особистий партнер Володимира Зеленого, спортивно-оздоровчий комплекс Цецино.
Ну, Івана Рижука ми згадали, Приватбанк згадали, і е, це так, Приватбанк ще кілька разів, тому що ми його не згадували в попередніх <laughs> чвертях, так? Ось, це наша, наша теж точка опори, я маю на увазі <laughs> Приватбанк. Ну і нагадаю, що приїжджі гравці у нас переважно живуть у готелі «Черемош», який е, гостинно прийняв за, на дуже хороших умовах.
Люб... На...
Ну, не будемо розкривати таємницю, що ми не хотіли інші гості міста на таких умовах проживати, але це ексклюзивні умови для Стріби.
Да, ну, все-таки, все-таки, да, и когда, если уже вернуться к гостинице «Черемош», они поддержку оказали нам, когда мы принимали финалы первой лиги, где мы размещали все команды.
Так. І продовжили співпрацю тепер.
И продолжим на взаимо...
Ну, зараз ви чули, ми чули такий, як кажуть, гул на трибунах, тому що ніхто не зрозумів. Я не, ну, я не кажу, що там багато суперфахівців е, у, знаходиться. Ну що, треба атакувати.
И опять, и опять.
І що зараз там?
И Юрий дают фол. Не заметили, как <laughs> за руку схватили Апольского при броске, зато заметили, как Юрий оттолкнулся.
Юрію. Е, ну, е, бачите, Олександре, ви мене постійно критикуєте за те, що я критикую суддів.
<laughs>
А вони от займаються таким ось патронатом, для чого, не зрозуміло. Я думаю, десь скільки вже грають, зіграли більше двох хвилин, а ще в четвертій чверті ще ніхто не закидав. Ви зауважили, пане Олександре? Так, так рідко буває, так, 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 так.
Две с половиной минуты уже. Такое впечатление, что идут первые минуты и получают.
Ну і що там нарешті, ну це треба, я зрозумів. Я зрозумів, за три порушення е, дають один фол.
Да, ну, три командных, тем не менее, у них уже.
Ось, на, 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 да, нарешті я...
И Юра попробовал размочить.
Є три очки від Юрія Коршунова. п'ятдесят вісім сімдесят. Головне, ми, головне, що ми зрозуміли логіку дії арбітрів. Тричі порушують, один раз свистять. Зрозуміло. А у нас одне порушення, два свистка, так я розумію, з нашого боку. Дивіться, що там, <laughs> як запресингували Дмитра Ігнатенка, Давид Майсурадзе.
Ну, Дима легко разобрался в данной ситуации.
Так, е, ну і дуже ефектно це зробив.
Юра. И два.
шістдесят сімдесят зараз Юрій Коршунов. Юрій Коршунов вже розміняв двадцять. У грі проти черкаських мавп це є дуже класний показник. І маємо ми невеличкі, але три очки, три очки від... Так, ні, два очки. А що, що там, наші не грають?
Что же случилось?
<laughs> Наші не грають, чи в чому там?
Какое впечатление?
І ще два очки. По два очки двічі підряд І вже шістдесят сімдесят чотири. Якось ще й з фолом. Ну, я його не бачив, але, в принципі, особливо не придивлявся.
И вот она обратно вернули.
І ось знову так, цих п'ятнадцять очей, які вже зараз будуть, Мякінін, клас команди.
Разницу вернули. Ну, это класс команды, конечно. Разница в классе.
Так. Але, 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 е, не можу я зрозуміти для... Ну і е, <laughs> Семенов так пожежно той м'яч все-таки підхопив.
Журжи просто
Е, Сергій Опольський. Сергій Опольський зняв е, свою пов'язку.
повязку.
Можливо, вона заважала йому, він там десь помилявся кілька разів.
Решил покрасоваться прической.
Е, ну що, зараз який пресинг від Давид Майсурадзе? Ну, час, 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 час!
Ну, сейчас.
Ну, не влучає, не влучає. Ну як так не підказують? За, занадто тихо підказуємо, виходить, так?
Да. Такое, такое впечатление, что услышали подсказку не, трен... не Славочки, а Николая Петровича с трибуны.
<laughs> Так, з трибуни, ну це, давайте скажемо, що президент Федерації баскетболу обласної Микола Петрович Попадюк, він патронує так, як і на кожних матчах.
Сегодня. Присутній. Присутнім практически на всех играх.
Ну і міський голова теж Микола Федорук побував не на одному, не на двох матчах. Ну, сьогодні його немає все-таки. І спонсори підтягуються, дивляться, звичайно, за командою. Перспектива є у нашої команди. Що там?
Фол однозначно.
Фол про Давіда Майсурадзе.
Давиду он выставил колено
Журжій так поважно пішов, з, з поважним виглядом.
и замена. Близнюк.
Близнюк, так і хочеться сказати Ілля, але це Віталій Ілля Близнюк, колишній воротар збірної України з <laughs> футболу.
Как показал, как-то показалось мне, нехотя он выходил на площадку, мол, что мне делать в данной игре?
Ну, так, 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 так само приблизно, як Журжій залишав майданчик. <laughs> Ну, з таким виглядом, як збірна світу грає проти сільської команди. Приблизно такий вигляд у нього був. Ну, це так, можливо, моє суб'єктивне. Е, удар не був хіба по, по м'ячу?
Отмахнулся, отмахнулся.
Е, за удар по м'ячу теж не, не має значення, так?
Не имеет, не имеет значения. В данном случае нет.
Ну, я то наївно подумав, можливо, все-таки на м'я...
Делал бросок.
в м'яч можна.
Нет, нет.
Ну і зараз на лінії для штрафних Близнюк.
Посмотрим. Четвертое. Нет, пятое, пятое, пятое.
Четверте за п'яте.
Да. Вот явился Василь.
Боже мій, боже мій. У нас уже Іван і Василь Федоряк на майданчику <laughs> проти черкаських мавп. Влучає Близнюк. Близнюк влучає. І ще зараз ось в, так, в такому складі нам ще не доводилося
Против Федоряки, Сергей Семенов, Игнатенко и Давид Майсурадзе.
Грати. Так. Ну, зараз так.
Не, не самый боевой состав Стрибы, конечно.
Ну, <laughs> так, так, Василь, Василь, Василь Федоряк зараз у ролі ледь не лідера в цій команді, так, в цій компанії. Ну, зараз Сергій Семенов, Майсурадзе, Давіда, на тебе вся надія.
Сергей Семенов, Давид.
І, ну, як так?
Ах, как мяч вылетел из кольца.
З кільця так вилетів, він вже був практично там. Я, я вже його бачив там. Е, ну, проспали. І зараз Дмитро Ігнатенко порушує. От Дмитра Ігнатенка не знаю скільки, але не, не дай Боже знову п'ять.
Четыре или пять. Пятый.
Тоже п'ятий фол. Ну, е, Олександр, я змушений сказати глядачам, що, напевно, доведеться коментувати до, до ідіть переодягайтеся, тому що, здається, у нас вже немає кого випускати. Ще один, ще один набирає п'ять і доведеться вже там виходити. А потім вже наступний Микола Петрович Попадюк має вийти на майданчик. Ну, я жартую, звичайно. Але я до того, що ми вже мало того, що граємо проти такої команди потужної, та ще й... Та ще й, так, ну, це не, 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 не самим оптимальним составом, Олександр, ми розпочинали гру.
Не самым оптимальным составом. Да.
<laughs> А тепер ми, ми граємо просто складом, який, ну, не знаю, там Сергій Опольський тепер, ну що? І що, не було там порушення?
И не знаю, тут.
Я не знаю. Штовхали його в спину.
Я уже, я уже не берусь.
Треба кидати, ну...
Не, ну вот, вот в данном случае я...
Почали кричати, цього разу за, за, зарано почали кричати йому час, так? Давіду Майсурадзе. Було ще сім секунд, порушення пробіжка.
Пробежка, пробежка, естественно.
Ага.
Натопал ногами там Коровяков.
Ну, шістдесят сімдесят сім не так вже й багато ми програємо для зустрічі з е, лідером і фаворитом.
А вот и два очка от Сергея Опольского.
Блискучих два очки від Сергія Опольського. шістдесят два сімдесят шість. Ну, думаю, що мало хто сумнівається, хто переможе в цій зустрічі. Тим більше у нас вже вийшов, в принципі, дитячий садок «Стрібочка» <laughs> на майданчику, да, у нас наш м'яч, наш м'яч.
Молодой состав, на который мы надеемся.
<laughs> Ну, я так пожартував, так, звісно, що
Конечно, вот надо искать, можно найти положительные моменты в этом всем. То есть опыт, есть опыт, естественно.
дадуть пограти, досвіду наберуться. Ось зараз е-
То есть братья Федоряки, которые сидели в играх с Винницей, с Луцком, и тут им досталось, досталось поиграть столько времени в игре с черкасскими мавпами, возможно, компенсирует.
мало виходило так. Так. Ну, і давайте я чорного гумору трошки. Хто ж поламав ніс Єлисевичу? Не, не, не хтось з тих, хто не мав можливості зіграти проти черкаських мавп, якби був Єлисевич.
Нет, нет.
Ну, я жартую, звичайно. У нас, до речі, шановні друзі, ми граємо без розігруючих. Ну, у нас двоє розігруючих і...
Оба травмированы.
Так.
И Андрей Семенович,
І Андрій, капітан команди, і Денис Єлисевич, кращий гравець минулого року, до речі, на Буковини, теж про що свідчить. Без кого ми граємо? Антон Рожков, якого ми позиціонували як лідера команди, так? Віталій Скріпов, який грав за збірну Туреччини, шановні друзі, в лазареті.
которого
Е, що там говорити? Коршунов з травмою грає.
И тем не менее, он лидер наш.
Набрав він, набрав він, так, ми порахуємо зараз, ну, е, зараз порахуємо і скажемо вам.
Около двадцати очей.
Так. Е,
Тем временем наш мяч и четыре минуты до конца.
десь двадцять два чи двадцять п'ять очок, я ось там десь, здається, все-таки двадцять п'ять. Ну, Давід Майсурадзе йде в атаку. Давід Майсурадзе, е, трибуни так притихли, теж не, немає. Сьогодні у нас е, група підтримки е, MAXIMUM.
Ай-яй-яй. Максимум.
На жаль, там з певних причин вони, ми вже звикли до них, так, їхня гаряча підтримка і гарна підтримка у перервах дуже надихає вболівальників, іноді заводить, коли, коли ну, влучає, влучає восьмий номер Ткаченко Євген.
При...
І зараз ось ще, ще й не вистачало нам, ще й Іван, Іван Федоряк, так, ну, на кульгу травмувався, а там, здається, вже просто немає, вже більше просто немає гравців на момент.
Федоряк, прихма... прихрамывая ему играть. Да-да.
Що зараз? Зараз Цьопич так не влучає.
И Давид тут забирает этот мяч.
І Давід Майсурадзе, ну що, проти порушення проти Давіда Майсурадзе зараз
Ну и четвертая командная всего.
шістдесят два сімдесят дев'ять ми програємо. Е, Зараз Давід буде вводити м'яча з-за бокової. Ну, три хвилини треба ще протриматися нашому. Давід Майсурадзе тут уже майже, ну, такий, такий вид. У нього просто ось через травму просто впав Іван Федоряк.
Ну вот и
Травмований просто він. І що робити тепер, коли, коли не так з'явився.
пришли врачи, пришли ребята.
Ну і просто немає. У нас ще нема кому вийти взагалі. Так всі решта у нас п'ятьма фолами. Будемо догравати в чотирьох виходить.
Четвером, естественно.
А що робити? Дякуємо арбітрам, які там побачили фоли, яких не було в тому числі. І зараз щось арбітр там пояснює головному тренеру гостей Володимиру Холопову. В чотирьох так грають, грає Стріба, дограє три хвилини і одну секунду у чотирьох. Е, ну, така фора, да, при, при плюс сімнадцять, е, звісно, що. Ну і що зараз, як поведеться? Мені цікаво, наскільки притаманне щось в, в плані там фейерплей з боку черкаських мавп. Мені здається, що в такій ситуації Цьопич здалеку, і ось м'яч виходить, так, дати.
Давид решил дать выйти мячу, чтобы...
Ну і ось все-таки, напевно, враховують.
Ну, фейерплей, да.
Так, фейерплей все-таки проявляють певний.
Отошли назад, не прессингуют, дают вывести спокойно мяч.
Там, так, так. Тому що, ну, звісно, що.
Ну, естественно,
А ось, ні, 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 здається, це...
Какой момент?
Як шкода, як шкода.
Какой момент?
Який ефект не міг бути? Це міг бути, міг бути м'яч, не знаю, року, місяця.
Естественно, четвером. Месяца, да, десятку месяца попал.
Ну, я думаю, що будуть атакувати лише з, з, з трьохочкової. Зараз Давид Майсурадзе. Порушення проти Давида Майсурадзе з боку...
Девятого. И Давид будет пробивать на линии штрафной.
Так, так. Давид пробиває. дві хвилини тринадцять секунд до завершення. І, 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 і двадцять два очки все-таки у Коршунова, який вже закінчив так.
Закончил этот матч на сегодня.
Ну, найрезультативніший в нашій команді. У гостей не знаю. Подивимося після гри, хто найрезультативніший. При, при них багато гравців набирали непогано. Хоча, ну, скажімо так, не, не так же і м'яч не опускається в кошик.
Что-то у Давида он сегодня вылетает.
Так, не, не дуже щастить йому, хоча своїх там десь і закинув трішечки Давид, вісім очок.
К сожалению, конечно. девять.
Уже дев'ять, так.
восемь, девять.
дві хвилини тринадцять секунд, шістдесят три сімдесят дев'ять у нас рахунок. Е, я думаю, що на місці такої команди, ну, можливо, Василь Федоряк там заблокував. Не знаю, я намагаюся поставити на їхнє місце. В цій ситуації я, напевно, би перейшов би просто на кидки до трьохочкової лінії, ну, і таким чином проявив би фейерплей. Але ні, ось Близнюк.
Две минуты плюс шестнадцать.
Так, ось шістнадцять, так, я ж про що і кажу, що можна було собі дозволити десь, ну, не рватися так вперед.
Да.
Ну, Близнюк по-чемпіонськи закинув ще один.
Вот показывает Павло Цепич, мол, три
І відходьте, типу, да. Ну, ось знову вони... Останні дві хвилини зустрічі. Зрозуміло, що чемпіони і фаворити. От що показує арбітр, що м'яч у гостей залишається. Так воно і було. М'яч від нашого гравця пішов за межі майданчика. І зараз хто там ось, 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 Цьопич, Цьопич, ну, бачите, так, так, розіграли.
лишнего разыграли просто лишнего.
Це сьомий номер Коровяков відзначився в цій ситуації. Сергій Опольський, ну,
И Сергей Семенов два с фолом.
з фолом, два з фолом, шістдесят шість, шістдесят п'ять, перепрошую, вісімдесят два. Ну і зараз на сімнадцять очок ми програємо. На лінії для штрафних Сергій Семенов. Можливість ще і не закидає, але, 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 ну, вийшов за лінію, заступив за лінію.
Давид поборолся. Нас заступил. Такое впечатление. Отсюда аж было видно, там, с комментаторской, мол,
Так, а, так, але арбітр подивився так добрими очима на гравця черкаських мавп, в яких було написано «з тебе пиво», ну так приблизно, і каже, ладно, граємо далі.
вмешивался.
Три.
Возможно, на желтом паркете белая линия
Не, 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 непомітно, так? Ну і вісімдесят чотири шістдесят п'ять уже на користь.
Плюс особенности освещения. <laughs> И последняя минута сейчас пойдет.
Так, Сергій Опольський зараз так і не поспішають наші хлопці, тому що доводиться грати в чотирьох, це зрозуміло.
Естественно.
Ну, дивіться, як... Е, ну, немає, немає, на жаль.
И
Хоча, здавалося, ну, класно розіграли, класно розігралося.
да, разыграли, нашли.
Комбінація дуже цікава була. Ну, давай, триочковий кидай. Немає триочкового.
Эйрбол.
Зараз що там показує, що там показує арбітр?
Непонятно.
Щось він там десь...
Возвращаются в защиту. пять, пять командных. Возможность пробить и чуть сократить это сорок четыре.
І... Так, там хтось порушив. Так, ну, зрозуміло, так, дев'ятнадцять очок ми програємо зараз. На лінії для штрафних буде Василь Федоряк. Так, Василь Федоряк.
Замена.
шістнадцятирічний гравець, ну, дивіться, на, на майданчику, да? Ну, єдина наша там така ветеранська сила, це <laughs> Давід Майсурадзе, да, який ветеран, він ще пару років назад він грав за юнацьку збірну Грузії, так, і він тепер у нас, навіть Василь Федоряк закидає ще одне очко.
И Василий Федоряк на... использует по максимуму свои возможности.
шістдесят шість вісімдесят чотири.
И Сергей Апольский от,
І ні, і Сергій Опольський, браво, Сергій. Спроба, ні, і що? Не виходить, не виходить м'яч.
к сожалению,
За що зараз? Що зараз повернулося е, на свою половину. І що триочкова влучена, так? Триочкова спроба у гостей. шістдесят шість, вже більше двадцяти ми програємо очок, на жаль. І останні вже секунди можна розіграти цю атаку до кінця вже, так, спробувати.
до конца. Что и делает Давид, просто стоит.
Він чекає, чекає, його ніхто не атакує. Ну давай вже, можна, можна, можна йти вперед. Можна йти вперед. Ну що, Давид, давай, Давіде. Ну, а що, можна хіба?
Ай-яй-яй, нельзя, нет, нельзя.
А в чому ж річ? Арбітри з, з якої ліги? Ще три очки Цьопіч, ну і з таким е, виглядом, ніби він знову теж таки виграв Лігу чемпіонів. І шістдесят шість дев'яносто програємо ми цю гру. З, пояснюю Сергій Семенов цей час, що з кільця зняли, що не можна робити.
двадцать четыре.
Ну, шановні друзі, це вже деталі. Гідно зіграли. Для вас в ефірі працювали Олександр Ліневицький і Георгій Мазурашу. До завтра, до другого матчу Стріби проти Черкаських Мавп.
Но, если честно говорить, то очікуємо, что игра для нас будет немножко легче проходить. Но команда Стрибы показала характер, э, команда с хорошим характером, в хороших физических кондициях. Они очень-очень и очень неплохо выглядели на протяжении всей игры. И, но, к сожалению, то, что у них был перебор там по пять фолов, много игроков село, и, очевидно, есть проблемы там по составу э, с игроками. Из-за этого там получилось так, что мы закончили игру уже фактически э, как, как статисты уже заканчивали. То есть результат был ясен.
Ну, не буде у вас проблем з налаштуванням на другу гру після.
Э, на самом деле проблема была и на эту настроить, потому что мы знали, что есть травмированный э, лидер команды.
Забыл, как фамилию его.
Ну да, і Рожков, і Скрипов.
Рожков. Вот Рожков травмированный и, и Скрипов не играл, поэтому это нам сослужило такую дурную службу. По идее, если бы они были, то для нас было бы больше, больше стимула, больше было бы желания. Но нам есть над чем работать. В первую очередь над психологическим настроем на игру, потому что на каждую игру нужно настраиваться как на последнюю, и тогда будет хороший результат. Если валять дурака всю игру, можно проиграть игру.
Ну, я думаю, что первую половину однозначно можно занести нам в актив. И объясню почему. Э, У нас э, в силу ряда причин, а конкретно из-за травм, не смогли принять участие в этой игре э, целый ряд э, игроков основного склада. И то, что э, ребята, э, многие из которых резервисты, вышли и, э, я считаю, отыграли достойно против такой команды, как Черкасские Мавпы, э, им только плюс. Э, Команда это Черкасские Мавпы, это лидер высшего дивизиона, которая за полтора года не проиграла э, ни одной игры. Вот недавно они проиграли одну игру. И то, что мы на фоне такого соперника выглядели в первой половине неплохо, это полностью заслуга ребят. Они оставили все силы здесь на площадке. Но э, то, что вот э, четыре человека у нас травмировано, э, плюс э, пятый сегодня травмировался, и мы игру заканчивали вчетвером. Я думаю, что игра эта зрителям должна была понравиться. Сыграли, я считаю, неплохо. Если мы завтра сыграем э, также, с таким же настроем, то я буду доволен этими играми.